Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Five Nights at Freddy's. Так, ну що, будемо вже починати грати. А перед початком гри, як завжди, е, з мене відосик, з вас лайкосик. Хто мене дивиться з телефона або планшета, е, хочу, щоб ви мене підтримали. Будь ласка, натисніть мені на лайк, мені буде дуже приємно. А хто мене дивиться зі Smart T V, особливо для вас буду рахувати з десяти до одного, що ви взяли телефон або планшет та натиснули мені на лайк. Ну що, поїхали? десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Все, дякую за лайк, мені дуже приємно. Так, ну що, е, натискаємо Continue. Це четверта ніч. Е, не можу, на жаль, пройти. Хто пройшов цю гру, напишіть, будь ласка, мені у коментарі, як пройти четверту ніч, бо дуже важко. Так, ну що, натискаємо. Так, дванадцята ночі, дев'яносто дев'ять відсотків енергії. Так, це дзвонить минулий охоронець.
Oh, hello! Hey, hey, wow, day four.
Hello, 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 hello!
I knew you could do it.
Так, бачите, Фредді, Чіка, Бонні є.
Uh, hey, listen, uh, I may not be around to send you a message tomorrow. It's it's been a bad night here for me.
Хтось стукає.
Um, I'm kind of glad that I recorded my messages for you uh, when I did.
Так, Фоксі немає.
Uh, hey, do me a favor. Uh, maybe sometime uh, you could check inside those suits uh, in the back room. Uh, I'm gonna try to hold out until someone checks.
Oh my God, все.
Maybe it won't be so bad.
Тільки Фредді, це Чіка, оце Бонні.
Yeah, I, I, I always wondered what was in all those empty heads back there. You know. Oh no.
Фу, а де вони поділися усі? Чувачки, агов, ви де? Так, я вже і Фредді не бачу. Так, Фоксі немає. Так, о, у коридорі хтось, бачите, стоїть. Перша ночі, сімдесят дев'ять відсотків енергії. Хтось сміється з мене. Я так думаю. Дам-дам-дам-дам-дам. Ха-ха-ха-ха-ха.
Так, Фоксі немає, бачите? Oh my God, oh my God! Забув вимкнути. Немає Фоксі, бачите? Ха-ха-ха-ха. Ще й прикал, при- прикалуються з мене. Oh my God! О, Фоксі, привіт! Бачили? Вже Фоксі є. О! А! Ха-ха! Чіка, капець! Все, Чіка пішла. Так, Фоксі поки що стоїть. Фу, перша ночі в мене вже бачили шістдесят сім відсотків енергії залишилося. Так, Фоксі поки що стоїть. Я у шоці. Так, друга ночі. Це вже дуже добре. О, бачили, Фоксі впав. Хитрунчик. Зараз буде бігти по коридору. Та ще й Бонні може прийти. Так, друга ночі п'ятдесят вісім відсотків енергії. Так, Чіка на кухні дзеленчить посудом. Треба Чікі зібрати кошти, щоб вона пішла та купила собі посудомийну машину. Oh my God, Бонні! Так, е, Фоксі поки що лежить. Все, Бонні пішов. А! Фредді!
Фу, він що, з правих дверей прибігає? Капець, я перелякався. Треба поїхати до бабки, щоб вона мені переляк яйцями повикатувала. Фу, я забув, що Фредді ще може прийти. Дивився, бачили, Чіка прийшла, е- Бонні прийшов, Фоксі впав. Капець. Так, що, давайте ще раз. Так, натискаємо Continue. Так, Фредді, Чіка, Бонні є. Фоксі немає. Мені... О! Все, Чіка пішла, бачили? Фредді, Бонні, ось Чіка. Фоксі поки що немає. Так, ну мені здається, немає сенсу поки що дивитися по камерам, щоб не витрачати енергію. Так, все. Фре... Перша камера не працює, це Бонні. Фоксі немає. Де Чіка? Oh my God! Хто це? Оце Голден Фредді. Це що, Фредді прийшов до мене стояв? Я у шоці, капець. Oh, shit, це у мене перший раз таке. Так. дванадцята ночі, дев'яносто дев'ять відсотків енергії. Так. Що, давайте подивимось. Так, Фредді, Чіка, Бонні є. Так, Фоксі немає. Ну все. Сидимо, чекаємо. Капець, я у шоці, вже бачите, дев'яносто шість відсотків енергії. О, вже одразу Фоксі впав, а його не було зовсім. От він хитрунчик. Ви бачите? От хитрунчик.
Зараз по коридору хочуть вже бігти до мене. Але ще може і Фоксі прийти, і Фредді, і Чіка, і Голден Фредді. Капець, дванадцята ночі, в мене вже вісімдесят шість відсотків енергії. Лежить поки що. Відпочиває, бачите? Треба не прогавити час, коли він буде... Коли він зникне. Так, хтось у коридорі стоїть, бачили? Це, мабуть, або Bonnie, або Чіка, або Фредді. Так, Bonnie, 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 Bonnie прийшов. Bonnie прийшов, бачили? Перша ночі, сімдесят чотири відсотки енергії. Bonnie, будь ласочка, йди погуляй, бо там е, вже готується бігти до мене Фоксі. Bonnie, будь ласка, будь ласка. О, все. Все, Bonnie пішов. Фоксі. Що Фоксі? <laughs> Добігався? Так, круто, круто. Бачили, як ми Фоксі надурили? Так, це Чіка на кухні дзеленчить посудом. Друга ночі, шістдесят відсотків енергії. Так, це Bonnie, Фоксі поки що стоїть. Впав знову, бачили? От він хитрунчик.
Так, друга ночі, п'ятдесят три відсотки енергії залишилось. Так, Bonnie поки що. Oh my God, ти дурбецел! Забув вимкнути світло, енергія закінчується. Та знову капець! От дурбецел я. Фоксі бачили, впав та готується вже. Фоксі, мені здається, що другий раз тебе. Та капець теж не вийде. Третя ночі, сорок шість відсотків енергії. Що, як думаєте, пройду чи ні? Так, Фоксі поки що лежить. Третя ночі, сорок. Все, мені вже добре. Ну що, Фоксі, як в тебе справи? Бачили, він так. Oh my God! Oh my God! Що це тільки що було? Так, четверта ночі, двадцять дев'ять відсотків енергії залишилось. Будь ласочка. Ми вже два рази Фоксі надурили. Так, четверта ночі. двадцять п'ять відсотків енергії. Bonnie прийшов. Bonnie, будь ласка, енергія закінчується. Ти, ти розумієш? Так, все, Bonnie пішов, четверта ночі, десять відсотків енергії. У Фоксі немає. Дем-дем-дем-дем-дем-дем-дем. Четверта ночі, вісім відсотків енергії. Четверта ночі, сім відсотків енергії.
Все, мені вже краще стало. Закінчується енергія, хтось сміється з мене. Я б хотів побачити, щоб він сам так сів та пройшов четверту ніч. Так, п'ята ночі, три відсотки енергії. Е, все сидимо, чекаємо. Будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка. Один відсоток енергії, капець. Що зараз буде? Що, світло вимкнеться чи ні? А-а-а! Фоксі! Фу, де він був, цей Фоксі, капець? І бачили, я дивився, його там не було. Ах, ну що, так сьогодні зіграли. Якщо вам сподобалось, пишіть у коментарі. Усі коментарі читаю. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися на канал, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання, ось тут граю у FNAF, ось тут граю у FNAF, сюди підписатися на канал, ось тут теж граю у FNAF. Дякую за перегляд, до нових зустріч, до побачення!